Масштабна атака дронів. Тил окупантів атакували залізні пташки. Вибухи лунали у тимчасово окупованому українському Криму, а також у низці російських регіонів. У Пензі вчергове атаковані заводи В П К, а у Новокуйбишевську уражено нафтопереробний завод. Детальніше далі. Підпишіться на канал Сейчас. Пекельна ніч у тилу ворога. Дрони атакували одразу кілька регіонів Росії, а також окупований український Крим. Розпочнемо із Рязанської області. Російські пабліки скаржаться, вибухи були чутні над аеродромом Дягілєво. Крім того, супутникові системи НАСА зафіксували масштабну пожежу в районі ен пе зет. Не менш тривожно було у Липецькій області. Ворожі телеграм-канали писали, що у самому Липецьку пролунало як мінімум чотири вибухи. Місцеві повідомляли, що у небо піднімали авіацію для збиття. Телеграм-канали опублікували відео, на яких зафіксовано момент вибухів. Вказується, що під атакою міг бути військовий аеродром. Далі на черзі Самарська область. Близько третьої ночі був оголошений режим загрози дронів, а в Самарі тимчасово обмежили авіарух. За даними Кіберборошно, у місті Новокуйбишевськ дрони вразили місцевий нафтопереробний завод. Очевидці повідомляють про гучні звуки в небі, а телеграм-канал Екзіленова плюс опублікував відео з місця удару. Гучно було і у Пензі. Тут атаковано два оборонних підприємства – завод «Електроприбор» та радіозавод. Далі процитую Андрія Коваленка, керівника Центру протидії дезінформації. Радіозавод виробляє системи зв'язку для армії Росії, включно з комплектами для бронетехніки, командно-штабних машин і засобів Пе Пе О. Електроприбор – одне з ключових підприємств Росії у сфері криптозахисту, виробляє шифратори, захищені модеми, комутатори для військових і розвідувальних структур. Далі на мапі вибухів Ростовщина. Керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко повідомив про масовану атаку дронів в регіоні. Вибухи лунали в Таганрозі, Азові, Ліховському, Кам'янськ-Шахтинському, Донецьку, Ростовської області та Міллерово. Також вночі було уражено тягово-струмову підстанцію Ліхая-Замчалово. Натомість у тимчасово окупованому Криму, згідно з повідомленнями Кримського вітру, вибухи лунали у Феодосії та селищі Юркіне під Керчю. У Феодосії в районі нафтобази виникла велика пожежа. Кримський міст на кілька годин перекрили. Крім того, вночі, ймовірно, було атаковано аеродром Приморсько-Ахтарськ у Краснодарському краї, звідки Росія регулярно запускає дрони «Камікадзе» «Шахед» по території України. Супутниками НАСА зафіксували займання в районі цього об'єкта. Петро Андрющенко пояснює ціль нічної атаки дронів. Мета ударів стає прозорішою. Виносимо російську нафту. На фоні потенційних санкцій та повної заборони експорту бензину самою Росією. Чудова тактика.
У Вінниці першого серпня ввечері виник конфлікт між цивільними громадянами, представниками територіального центру комплектування та соціальної підтримки і правоохоронцями. За повідомленнями місцевих телеграм-каналів, ще вранці першого серпня на територію стадіону «Локомотив» нібито привезли близько сотні чоловіків з метою проведення заходів із мобілізації. Вже до вечора там почали збиратись їхні родичі, жінки, підлітки. Вони вимагали звільнити людей, яких, як вони стверджували, утримували. Згодом ситуація загострилася. Люди зламали ворота на територію стадіону. Після двадцять третьої години використовувалися перцеві балончики. Повідомлялось про затримання. Поліція закликала людей розійтись та зважати на комендантську годину, не порушувати її. Близько опівночі активісти співали гімн України. Близько о пів на першу пролунала пропозиція від поліції підвести додому людей, які проживають далеко. До третьої ночі на місці лишалось до двадцяти осіб, а вже о четвертій сорок, як повідомляється, чоловіків почали вивозити зі стадіону. Що каже поліція? В офіційному повідомленні відділу комунікації Національної поліції Вінницької області йдеться. Поліція встановлює обставини конфлікту громадян із Т Ц К. Попередньо відомо, що військовослужбовці Т Ц К під час заходів з оповіщення громадян про мобілізацію виявили чоловіка, який перебував у розшуку за ухилення від військової служби. За словами правоохоронців, група людей прийшла на місце тимчасового розміщення Т Ц К, вимагала відпустити чоловіка і вчинила конфлікт з військовослужбовцями. До установи підійшли близько вісімдесяти громадян, частин з яких виламали ворота об'єкта та намагалися прорватися всередину. До людей було застосовано поліцейські заходи, аби відтіснити їх за територію об'єкта, пишуть там. Крім того, відреагували і у Вінницькому Т Ц К. першого серпня, як офіційно повідомили там, на територію тимчасового пункту збору у Вінниці було доставлено групу військовозобов'язаних. Як зазначено у повідомленні, для проходження медичних оглядів та інших процедур, передбачених чинним законодавством у межах мобілізаційних заходів. За словами Вінницького Т Ц К, люди, що зібрались ввечері поблизу пункту, поводились агресивно. У повідомленні йдеться, цитую: «Зафіксовано спроби незаконного проникнення на територію тимчасового пункту збору, пошкодження майна та порушення публічного порядку. На місце події прибули представники Національної поліції, які забезпечили правопорядок». Кінець цитати. Росія готується до можливої війни з НАТО. Очільник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов заявив, Москва планує величезну програму переозброєння, найбільшу з тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Головна мета, за його словами, підготуватись до можливого зіткнення з Північноатлантичним альянсом. Завдання номер один, прописане в цьому системному документі Це підготувати Російську Федерацію до війни з НАТО на дві тисячі тридцятий рік. Саме на це спрямовані всі дії і всі бюджети, наголосив Буданов в інтерв'ю Мосейчук Плюс. Крім цього, Буданов заперечив можливість так званого грузинського сценарію для України. Він запевнив, наразі це нереально. Далі цитую. Тому що навіть якщо хтось захотів зараз повернути, скажімо, в бік Росії, це просто не вдасться. І події, які ми бачимо в нашому суспільстві, вони ще раз це підтверджують. Зараз це неможливо. Але питання, що буде далі? Якщо всі ми не змінимося і всерйоз не почнемо сприймати те, що є, можуть бути різні речі і далеко не найприємніші, сказав глава ГУР. За словами Буданова, навіть після закінчення війни наслідки відчуватимуться десятиліттями в Україні та у всьому світі. Очільник ГУР відкрито розповів, що з початку повномасштабної війни пережив більше десяти замахів на своє життя. Далі дослівно. Чесно, я навіть не знаю. Точну кількість не знаю. Більше десяти точно, відверто кажучи, думаю, біля двадцяти, зізнався він. Також Кирило Буданов відповів, чи була пропозиція для нього стати головкомом Збройних сил України. Зараз точно ні. Так, а навіщо? Знаєте, я якось вже звик. Я ж тут все життя провів, свідомо своє життя. Та не лише глава розвідки України відзначився резонансними заявами. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп оголосив, що у відповідь на агресивну риторику із Росії Вашингтон відправив до регіону дві атомні підводні субмарини. Наразі вони перебувають ближче до Росії. У нього гострий язик, і ми маємо бути готові. Тому я відправив у регіон дві атомні підводні лодки, заявив Трамп. Він також фактично підтвердив готовність Сполучених Штатів до ядерної війни із Росією. Коли він говорив про ядерну зброю, а коли йдеться про ядерну зброю, ми маємо бути готовими. Ми повністю готові, заявив Трамп. На фоні таких заяв The New York Times звертає увагу. Така публічна демонстрація ядерних мускулів є рідкістю навіть для Трампа. Тим часом The Telegraph робить ще один висновок. Путін більш схильний почати ядерну війну, ніж багато хто готовий визнати. Тим не менше, глава Білого дому не виключає переговорів з очільником Кремля ще до завершення дедлайну з врегулювання війни Росії проти України. Далі цитую слова президента Америки щодо російського диктатора. Він, очевидно, міцний горішок, тому в цьому плані нічого не змінилося. Але я здивований. Ми мали безліч хороших розмов, під час яких могли б покласти край цій ситуації, аж раптом почалися бомбардування. За словами глави Білого дому, Путін, можливо, хоче захопити всю Україну. Однак Трамп вважає, що йому буде дуже складно це зробити. Успішна операція української розвідки спільно з рухом опору на півдні. На околицях тимчасово окупованого Мелітополя у повітря злетів мікроавтобус із загарбниками окупаційного підрозділу «Ахмат». За даними Головного управління розвідки Міністерства оборони України, всі п'ятеро ворожих армійців загинули. Вибухом також поранено ще двох окупантів, які перебували в сусідньому авто, та знищено мобільний комплекс радіоелектронної боротьби, повідомили в ГУР.
Позитивними новинами ділиться і Служба безпеки України. Відомство підтвердило удари по російських військових об'єктах у тилу. Зокрема, уражено аеродром Приморсько-Ахтарськ у Краснодарському краї. Саме звідти регулярно злітають ворожі дрони «Камікадзе» типу «Шахед». Було уражено місця зберігання і запуску шахедів, які атакують Україну. Після прильотів дронів Ес Бе У в районі аеродрому виникла пожежа. Також під удар потрапив оборонний завод противника «Електроприлад». Вибухи лунали і на Волгоградщині. Джерела видання ер бе ка Україна повідомили, на території цієї області другого серпня після громихань з ладу вийшов магістральний газогон «Центральна Азія-Центр». Дана магістраль забезпечує енергію такі об'єкти в Пе Ка, як Демихівський машинобудівний завод, Російська літакобудівельна корпорація Ем І Ге, виробничий комплекс номер один, завод з виготовлення набоїв «Магнум-К» та інші. Пише ЗМІ. Газопостачання зупинене на невизначений термін. Та на цьому не все. Осінт-проект «Око Гора» повідомив про атаку безпілотників на тягову підстанцію Замчалово у Ростовській області. Тим часом у Брянській області злетів у повітря міст. Військовослужбовець з позивним «Алекс» повідомив про знищення переправи у Старих Юрковичах. Через нього йшла пряма дорога до державного кордону України. Ювелірна робота моїх товаришів, пише воїн. А боєць Станіслав Бунятов припустив, що міст могли замінувати самі росіяни, а український дрон лише допоміг здетонувати вибухівку. Паралельно керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко повідомив про роботу Пе Ве О противника у тимчасово окупованих Донецьку та Макіївці. Натомість на горі Те Пе Оба в анексованому Криму, де розташована радіолокаційна рота, після нічної атаки дронів залишились чіткі сліди вигорання. Про це повідомила група «Кримський вітер» з посиланням на супутникові знімки. Триває нищення військових спроможностей ворога і на передовій. Державна прикордонна служба України працює відмінно. Підрозділ «Фенікс» знищив пункт управління ворожих дронів на Харківщині, а також знешкодив кілька точок їх вильоту. Однак ситуація на фронті напружена. На Сіверському напрямку, за словами військового з позивним «Мучной», ворог намагається витіснити українські сили з посадок на схід і південний схід від Сіверська. Йде тиск через ліси і поля на південний схід від міста. Окупанти прагнуть просунутися у напрямку населеного пункту, тому хочуть пробити вікно для подальшого оточення або хоча б щільного напівкільця Сіверська, пише воїн. Натомість Генеральний штаб Збройних сил України звітує, тільки за минулу добу відбулось сто сімдесят два бойові зіткнення. На Сіверському векторі ворог шість разів йшов на позиції наших підрозділів. У суботу, другого серпня, президент України Володимир Зеленський повідомив про зустріч із керівниками антикорупційних органів, директором НАБУ Семеном Кривоносом та очільником САП Олександром Клименком. Вони відзвітували про викриття масштабної корупції. Були викриті на хабарі один із народних депутатів України, також очільники районної та міської адміністрацій, військовослужбовці Національної гвардії України.
Може бути тільки нульова толерантність до корупції, чітка командна робота для викриття і справедливий вирок, написав Зеленський. Натомість у Національному антикорупційному бюро України розповіли, що саме нині було проведено низку заходів з викриття осіб, причетних до злочину. Там окреслили, як працювала корупційна схема. Далі, процитую, суть схеми зводилася до укладення державних контрактів із підприємствами-постачальниками за завідомо завищеними цінами. До тридцяти відсотків від суми контракту поверталося учасникам злочину у вигляді неправомірної вигоди, розповіли у НАБУ. Наразі чотирьох фігурантів затримано згідно зі статтею двісті восьмою Кримінального процесуального кодексу України. Їхні імена офіційно не оприлюднено. Проте, за даними джерел українських ЗМІ, йдеться зокрема про народного депутата від фракції «Слуга народу» Олексія Кузнєцова. До слова, нардеп голосував за законопроєкт, що підривав незалежність НАБУ та САП. Є реакція від «Слуги народу». Голова фракції Давид Арахамія заявив, що поки триватиме розслідування, членство Кузнєцова у буде призупинено. Очікуємо на судовий розгляд цієї справи у відповідні терміни. Винні у корупційних злочинах мають понести справедливе покарання незалежно від статусів та посад, пише він. Як зазначає ер бе Україна із посиланням на джерела, крім депутата від «Слуги народу», до схеми причетний Сергій Гайдай, колишній голова Луганської О Д А. Нині він очолює Мукачівську районну державну адміністрацію. Водночас міністр внутрішніх справ Ігор Клименко віддав вказівку розпочати службове розслідування. За його словами, командувач Нацгвардії відсторонив фігурантів з посад. Далі процитую його слова. Але реакція ще не все. У Національній гвардії ми впроваджуємо системні запобіжники, які мають унеможливити зловживання зсередини. Мова про новостворене управління контролю за службовою бойовою діяльністю. Друзі, власні думки щодо всього почутого пишіть у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.